Обласна асоціація платників податків має нового голову. Ним став Ігор Вінтонюк, котрий є членом даної організації вже 12 років. Каже, на часі вдосконалення податкового кодексу та інших законодавчих актів. В зоні особливої уваги адміністрування податкової звітності.
Для того, щоб скоротити ті всі податки, об'єднати їх, сформулювати в якийсь єдиний потік, щоб людина, яка з вищою освітою працює там хоча б 2-3 роки там бухгалтером чи головним бухгалтером, що вона мала можливість обраховувати і адмініструвати ті податки. А так приходиться наймати і аудиторські компанії, і судові процеси проходять перманентно з податковими службами.
Головне завдання Асоціації платників податків, каже її віце-президент, це балансувати інтереси платників та держави.
Тобто два питання: гармонізація сплати податків з розумних, зменшення їх і спрямованих на те, на що очікує платник податків, тому що контроль використання бюджетних коштів, ми почали цим займатися в минулому році, ну настільки важке питання, але воно потрібне.
Зараз повним ходом іде реформа податкової та митної систем. Йде мова про зменшення кількості податків, вирішуватиметься й питання єдиного соціального внеску, який є великим тягарем для підприємців. Крім того, каже виконуюча обов'язки начальника Міндоходів області Ірина Столярик, всі чекають на податкову амністію.
15% в сплату податку оцього фіктивного, якого вони використовували схемного. 15% буде до бюджету, 60 днів буде працювати для того, щоб підприємства самостійно уточнили свої ПДВ і прибуток. Вони будуть звільнені, хто забажає, будуть звільнені від кримінальної, адміністративної, фінансової відповідальності без нарахування штрафів і пені.
В будь-якому випадку, каже Ірина Столярик, аби зберегти партнерські стосунки, усі законодавчі зміни та пропозиції обговорюватимуться з громадськістю.